Доброго дня, шановні мої друзі! Сьогодні в нас відео про зелень, про насіння, яке краще купувати. Я, звичайно, вас не заставляю, це просто моя рекомендація і мої спостереження. Е, я завжди сію трішки коріандру. Він же називається кінза, якщо споживати її зеленою. Е, насіння ніколи не купую е, в садовому магазині, тому що насіннячко виходить трішки дорожче. Купую саме ось приправу. Е, фірма не має різниці, просто аби було ціленьке, бачите, зернятко. Е, ну, зазвичай воно йде не оброблене. Е, самі розумієте, з меленого коріандру ви не зможете виростити е, рослинку. Також фенхель. У мене ось такий у баночці минулого року. Е, я його сіяла також в теплиці. В цьому році трішки зараз сійну в тепличку, решту е, на город е, посію. Ну і тут ще всякого різного. Е, також під минулорічним чи позаминулорічне відео було, де я показувала льон. І люди мене питалися, де купити насіння цих квітів льону. Це не є спеціальне насіння квітів, це я купувала звичайний льон пити. Або ж ну, в хліб хтось додає, в печиво, то вже також немає різниці в звичайному продуктовому магазині. Але одне, що дивіться, чи воно не оброблене. Так само можна зелень кмину купувати, сіяти. Потім що, насіння кропу. Купуєте приправу, воно вигідніше виходить. Сієте, дуже гарно сходить. Ну, все, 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 що вам е, з таких приправів. Одне, що я чорний перець горошок не пробувала сіяти, що з нього е, вийде. Тому ось така моя підказочка, така рекомендація. Льон можете вже висівати в відкритий ґрунт. Він довгенько сходить. Спочатку проливаєте грядочки. Так як я зробила ось це в тепличці, поробила рядочки, пролила водичку. Зараз сію туди насіннячко Е, коріандру ось цього, потім кмину і присипаю земелькою, так довше затримається волога в теплиці. Тому що сьогодні в нас другий день е, спекота неймовірна. Ну і, звичайно ж, і швидше випаровується е, волога. Сюди ще треба навозити води, тому що, ну, ви бачите, що робиться. Тут вчора ввечері трішки поливала, за день воно вже також, ну, висушилося. Сподіваюся, що внизу там є. Е, кукурудзка, хто пам'ятає, я сіяла в касету. Дивіться, вже показується, бачите? Зранку я ще дивилася, ще не так видно було. Огірочків поки що не видно. Огірочки ще не накльовуються. Так, що це таке? Все, назад прикриваємо газеткою. Навіщо газеткою прикриваю? Для того, щоб також лишня волога не виходила. Ось так прикриваєте газеточкою, і все буде у вас добре. Хочу показати, дивіться, тут в мене насіялося, тут е, разом це і кріп, і фенхель. У мене був розсипався, і воно, бачите, вже посходило. І зараз буквально пішло тепло, е, тиждень і буде гарна зелень. Дивіться, такий вигляд має це насіннячко. І зараз потрішки, не занадто густо, отак висіваю. Е, коріандр сходить дуже швидко, набагато швидше навіть, чим кріп. Отаке насіння кмину. Також його сіємо. Воно дуже ароматне. Можна їсти як зелень, так і насіння в землі. Тут посіяла одеський кучерявець салат і шпинат матадор. І потім сапкою, така, бачите, в мене сапка культяпка, так як малі кажуть, так легенько пригортаємо. Грядочка зеленю посіяна. Потім під дуги, так як йдуть в мене дуги, залишаю місце. Там буду садити огірки. Огірки, мабуть, в цьому році все ж таки посаджу в стаканчики. У мене тут вже трішки є посаджених. І потім ще підсаджу. Потім, що, дивіться, друзі, так як зараз На дворі спекота, я вже провітрюю тепличку. Там казала, що погано буде провітрюватися. Теплиця провітрюється дуже добре. Так як в мене вона вісім на чотири, двоє дверей. На день я відкриваю. Бачите, знизу така у мене решіточка, воно провітрюється. Тому що якщо тримати зараз закриту теплицю, тут буде капздець. Дивіться, перша зеленушечка, не знаю, чи це салати, чи це, можливо, якась, як вона називається, капуста зійшла, тому що це то насіння, залишки насіння, які я зібрала в пакеті, що миші переїли. Якщо цікаво, подивіться там попереднє відео з тепличкою. Все. Трішки залишилося прогрітої водички. Зараз щось десь полию. Вам бажаю міцного здоров'я. Бережіть себе. Якщо це відео було корисне для вас, будь ласочка, підписуйтесь на канал, діліться з друзями і також пишіть коментарі. Обов'язково пишіть коментарі, вам не важко, мені дуже приємно. Миру, добра, пока-пока!